Ну, насправді це проста відповідь і просте питання, і проста відповідь. Немає ніяких підступів. Це виключно природне явище, тому що водопілля в цьому році почалося раніше, і ну, водопілля проходить на фоні підвищеної водності, яка утримувалася взимку, і снігу в тому числі багато було в верхів'ях Дніпра. А от те, що затоплює парк розваг і ще якісь інші будівлі, то це проблема не природи, а проблема тих людей, які забудовують природне місце для річки, тобто заплаву. Кожна річка має місце, де вона розливається восени і навесні, і потім заходить знову в своє русло. А те, що у нас забудована прибережна смуга, призводить до того, що ці території або якісь споруди будуть підтоплені, що є, до речі, заборонено українським законодавством. І якраз от ті факти, які ви зараз показували, це є те, що порушує законодавство про забудову прибережних смуг. Це не тільки наносить збитки тим, хто забудувався, але в першу чергу це завдає дуже великої шкоди самим річкам, тому що під час водопілля річка виходить в заплаву, відбувається ну, природні очищення, це якраз набирається і проявляється здатність річки до самовідновлення. Крім того, ці території заплавні є абсолютно унікальними територіями для збереження здоров'я річки вже в наступний період, тобто в посушливе літо і так далі. Тому в даному випадку це звичайне водопілля, яке регулюється, і дуже серйозна увага зараз відповідними структурами приділяється контролю за проходження весняної води. І на відміну від, до речі, від росіян, які не здатні навіть були збудувати таку систему керування водами на річці Урал, яка більше, ніж Дніпро, і зараз ми бачимо безпрецедентні збитки і затоплення величезних територій в Росії, то в Україні зараз дуже велика увага приділяється керуванню цими водами і контроль за водами в Київському водосховищі, Кременчуцькому водосховищі і далі ще. Ну, це дуже серйозна така робота, яку здійснюють відповідні органи, і це зараз дуже під великим контролем.